Вибачте, але я своє місце знаю. Я вам не отак просто. Завжди була при посаді та при роботі начальства, а не отак просто спідницю протирала. А хто мав родину на майбутнє забезпечувати? Чоловік? Та не смішіть. Півдня крутить руль на полі, а потім хвости коровам. То він мав дітей прилаштовувати. Кажуть, що я дуже гонорова. А то що? Чого я маю бути скромною та кліпати очима, коли я оцими руками побудувала хату, домовлялася з усіма, з ким лише можна, аби все мені привезли, бо тоді страх, які були черги та дефіцит. То я маю піч соромливо колупати та казати, що то ми з чоловіком зробили? Я домовилася, аби цеглу привезли і не таку биту, що й мурувати з нічого. Я. Так, прийшлося дати чи не пів свині, але ж що тих свиней, коли я старший агроном? Петро, ну, годував він їх, і що чоловікові тієї роботи? Це ви хочете сказати, що я ще мала до стайні йти після роботи? Та деякі стовпчики, де сітка, все по моїх знайомствах. Якби це Петро робив, то був би тин. А діти, які у мене? І вчилися гарно, і порядок знали. Хто влаштував в інститут? Я. Так, я дала їм освіту, але чи вони мені віддячили? Ніхто. Уявляєте, мені чужі люди дотепер дякують за якусь дрібницю, що я вже не пам'ятаю, а рідні діти на мій поріг не приходять. А чого? Бо за дуже добре їм зробила, то чиста правда. Я старшому Матвію таку дівчину пригледіла, ну, красуня, і мама в районі при посаді. Дитино, гарна дівчина, оженишся і будеш як сир в маслі кататися. А він що? Привів мені вже пузате дівча, що там ні кола, ні двора. А куди мав привезти, коли у них ще й своїх четверо? Та до мене? Я спочатку злягла, а потім вже що робити? Весілля ніякого не робила, бо ж яка в тому радість. Навіть нема перед ким знайомствами показатися. І середульший туди ж привів білоручку, очима кліпає та від півня втікає. Ну от як так? Васильку, кажу йому, вже брат привів непутяще, і ти туди ж. Мамо, ми вже розписалися. Я знову злягла. От тобі й діти послушні та виховані. Ще й Петро, як на гріх, горою за невістками. Хай собі діти живуть, чого до них пхатися. А як це не пхатися? Коли біля мене живе, то їсти не знає, як приготувати чоловікові, як не розварить, то не допече. А Василько, як з міста приїде, то лиш одні очі, то мені за дітьми не болить? А потім Матвій одне на руки, а друге за руку і пішли в стару хату жити до якоїсь далекої родички. Там не хата, а одна назва, а мої хороми їм не підходять. Отак, дожилася. А я все Петрові виказую: от твоя поблажливість, от твоє виховання, ніхто з дітей на поріг в неділю не ступить.
то до тебе не ступлять, каже він мені, а як я до них іду, то мені всюди раді. За моєю спиною. Ходити в гості, а матір не прикликати. От вам і вдячність. Добренькі мені знайшлися за моєю спиною, за моєю наполегливістю, за моїми нервами. Так, наче мені з неба падало, і я лиш граблями збирала. Та чи хтось задумається, як мені було важко і для кого? Все для них, а результат який? Одне діти плодить, друге в місті очима їсть, третє таке саме приведе. То якби вони були одружені з тими, кого я радила, то би були в таких злиднях, і мама при тому погана. Але моя совість перед Богом чиста, я все робила для дітей, все і навіть більше, а що вони не можуть пошанувати мою працю, то гріш їм ціна. Підпишись, підтримай українськомовний контент.